Кара без ізоляції від суспільства. В Україні з'явився новий вид покарання – пробаційний нагляд. Цього тижня відповідний закон підписав президент Володимир Зеленський. Основна мета нововведення – не позбавити людину свободи, а надати їй шанс виправитися і не вчиняти повторних правопорушень.
Термін пробаційного нагляду може бути від одного до п'яти років. На цей час засуджений матиме певні обов'язки, зокрема, регулярно реєструватися в уповноваженого органу з питань пробації, повідомляти про зміну місця проживання, роботи та навчання та не виїжджати за межі країни. А ще засуджений має виконувати заходи, передбачені пробаційною програмою.
Друзі, до цієї ініціативи маємо чимало питань, тому обговорити і отримати відповіді можемо від адвоката Антона Діденка. Він уже з нами на прямому зв'язку. Пане Антоне, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Пане Антоне, перше питання таке, що ж таке саме цей пробаційний нагляд як вид кримінального покарання і чим він відрізняється від, наприклад, умовного терміну?
Дивіться, пробаційний нагляд – це, ну, скажімо так, це друга спроба запровадити даний вид покарання. Перший цей законопроект подавався, мені здається, у дві тисячі двадцятому році, але він якось не був прийнятий. По суті, це покарання, яке призначається як основне. Ну, бувають основні покарання в кримінальному праві, бувають додаткові. Воно призначається як основне, але воно замінює покарання, які безпосередньо пов'язані з позбавленням або обмеженням волі. Тобто особа, вона виконує пробаційну програму, на неї покладаються певні обов'язки, а вона зобов'язана регулярно з'являтися до органу пробації для того, щоб ну, скажімо так, реєструватися і паралельно перевіряти стан виконання даних обов'язків, але вона не відбуває покарання, яке пов'язано з позбавленням або обмеженням її волі. В принципі, це десь щось подібне на те, що в нас існувало у вигляді умовного призначення покарання у вигляді позбавлення або обмеження свободи, як в народі кажуть, умовний, умовний термін. Це дещо подібне, але в даному випадку суд зможе це призначати безпосередньо як основний вид покарання. Ну, подібне, але не виключно, більш розширено в частині обов'язків, які покладаються на особу, щоб її реінтегрувати. Тобто головна мета такого покарання – це усунення соціальних, скажімо так, чинників, які зумовили подібну поведінку особи. Тобто безробіття, захворювання, ставлення до свого вчинку, спосіб життя і так далі.
Пане Антоне, а ви можете більш докладно розповісти, чим же відрізняється умовне покарання від цієї нової ініціативи?
Ну, по-перше, це більш деталізовані вимоги щодо обов'язків, які особа зобов'язана виконувати, перебуваючи на даній пробаційній програмі. Тому що перебуваючи, ну, під дією, скажімо так, будемо простіше висловлюватися, умовного терміну, найголовніша вимога, яка ставиться до особи, це не вчиняти нові правопорушення, кримінальні або адміністративні. При пробаційному нагляді так само існує цей обов'язок, але Більш увага законодавця сфокусована також на тому, щоб дану особу реінтегрувати в суспільство. Тобто в неї існує пробаційна програма, яка передбачає, наприклад, працевлаштування, і е, яка може передбачати лікування від певних хвороб, від наркотичної залежності, від певних е, психічних хвороб. І головна мета цього покарання якраз фокусується в тому, щоб особа виконувала цю програму і, відповідно, усувалися ці чинники, які сприяють її криміногенній поведінці.
Угу. Пане Антоне, тут виникає у, у, у зв'язку з оцими незрозумілостями все ж таки щодо пробаційного цього нагляду, виникає питання, який захист буде у жертви, до прикладу, домашнього насилля. Якщо уявимо ситуацію, там, що є от людина, яку засудили за домашнє насилля, наскільки я знаю, то саме оця стаття, вона підпадає під оцей пробаційний нагляд. Які тоді є, який є захист у жертви, щоб, знову ж таки, людина, якій призначили цей пробаційний нагляд, не повернулася після засідання суду там і не довершила те, що вона там не встигла завершити, скажімо так. А, ось такі моменти.
Дивіться, по-перше, пробаційний нагляд, він в кожному, от, кожна стаття Кримінального кодексу, яка передбачає, передбачає, передбачає даний вид покарання з урахуванням цих змін, вона не містить його як виключення. Так? Тобто, ну, я просто перше хотів би це зауважити, що певні побоювання, які може це викликати, цей вид покарання, що нібито таким чином злочинець не буде ізольований від суспільства і зможе вчиняти нові злочини, і за рахунок цього це покарання воно не досягне мети попередження злочину. Ну, такі побоювання, вони певною мірою, певною мірою надумані, тому що кожен, в кожному випадку дані статті Кримінального кодексу вони не передбачають виключно його. Так само стаття сто двадцять шість прим. один, домашнє насильство, яке він теж є праві включення, вона передбачає інші види покарання. Тобто, простіше кажучи, суд в кожному конкретному випадку, розглядаючи кримінальне провадження, він визначатиме, досліджуватиме характеристики особи. Тому що в нас є така вимога відповідно до закону, як індивідуалізація покарання. Тобто це призначення саме того покарання, яке відповідно до характеристик цієї конкретної особи сприятиме її виправленню. І саме для цього під час розгляду кримінального провадження досліджуються так звані характеризуючі матеріали щодо особи. Тобто суд серед іншого тих питань, які він вирішує, він встановлює характеристики цієї особи, її мотиви, її поведінку попередню і так далі. Тому це, цей вид покарання, він не є виключним. І суд в кожному випадку його застосовуватиме або не застосовуватиме, диференційовано, залежно від обставин, за яких скоєно дане кримінальне правопорушення, і залежно від того, ну, скажімо, якими є характеристики даної особи. Тому тут в цьому випадку це дуже індивідуально. З приводу захисту конкретно щодо певної особи, яка є потерпілою від даного кримінального правопорушення, ну, по-перше, послідує, кожне послідуюче вчинення кримінального правопорушення, воно передбачатиме більш суворий вид відповідальності, ніж той, який вже був застосований. Тобто потрібно розуміти, що особа знову вчинятиме подібні кримінальні правопорушення, то наступного разу вже в неї пробаційного нагляду не буде, суд його не призначить, і буде обраний інший вид покарання. Крім того, даний вид покарання, він застосовується до певних тільки кримінальних правопорушень. Тобто, ну, наприклад, такі, мовно кажучи, тяжкі кримінальні правопорушення, як вбивство, умисне вбивство, як навіть нанесення тяжких тілесних ушкоджень, вони не передбачатимуть такого виду кримінального покарання. Тому, звичайно, більш соціально небезпечна особа, вона, до неї такі заходи застосовуватись не будуть, і вони буде, до неї будуть застосовані заходи, які пов'язані з позбавленням волі, в тому числі для того, щоб забезпечити безпеку, ну, якби потерпілих або інших громадян.
Пане Антоне, а хто буде здійснювати пробаційний нагляд? Це буде та сама поліція, буде якийсь окремий орган, чи це е, будуть е, якісь е, суди, е, якісь суди та чи якась охорона судова, і чи є в нас е, певні е, установи, де б ці люди проходили перевиховання?
Дивіться, цим займатиметься служба пробації, вона на сьогоднішній день вже існує, і вона створена, і, в принципі, функції, які пов'язані з реінтеграцією осіб, от в тому числі, з яких ми сьогодні вже згадували, які перебувають на так званому умовному терміні покарання, вона вже зараз, ця служба пробації, ці функції виконує. Тобто це не новий якийсь орган. І фактично виконання цього плану пробації, цих заходів, вони буде покладено саме на службу пробації, тобто на профільну структуру, яка відповідатиме за ну, реалізацію саме цього виду покарання. І, в принципі, вона відповідає за реінтеграцію соціальну людей, які є засуджені. То це їх профільна головна діяльність.
А можете пояснити, засуджений має бути вночі де? Вдома чи в якихось певних спеціальних установах, де будуть ще інші такі самі засуджені?
Ні, дивіться, головне, головна відмінність цього виду покарання від інших видів покарання – це саме те, що позбавлення волі до особи не застосовується. Тобто вона не зобов'язана перебувати в якомусь конкретному місці, тим більше спеціалізованому приміщенні. Те, про що ви зазначаєте, це обмеження волі. Обмеження волі, вона позбавила, це існуючий зараз вид покарання, він позбав, пов'язаний саме з обмеженням у вигляді перебування в виправних установах так званих відкритого типу, яких, до речі, дуже мало, і вони, ну, реально не забезпечують потреб, які виникають в суспільстві. В даному випадку ізоляція від суспільства не буде. Але може бути застосовані Декілька видів обов'язків, покладені на особу судом, які вона реалізує для того, щоб не вчиняти нові злочини. Перше – це, в принципі, контроль за поведінкою місцем перебування особи, заборона на зміну місця знаходження без дозволу відповідного органу пробації, заборона залишати територію України. Ну, зараз це не актуально, але тим не менше. Так само можуть бути покладені певні додаткові обов'язки. Це, наприклад, не спілкуватися з певними людьми. То може бути обмежено спілкування, звичайно, з потерпілим. Може бути обмежено спілкування з певними особами, які негативно впливають на певну особу і її соціальну поведінку. Так само це може бути покладено обов'язок, до прикладу, працевлаштуватися, стати на облік до органів, ну, так званої біржі праці. Так? І, в принципі, оскільки пробація застосовується до певних кримінальних правопорушень, пов'язаних із політичними питаннями, тобто саме, зокрема, це стосується колабораційної діяльності, то навіть може бути покладено обов'язок приймати участь у заходах, які підтверджують українську ідентичність. Ну, таке специфічне питання, ну, мається на увазі особи, які виховані, можливо, в атмосфері якоїсь любові до країни-агресора, їм на них буде покладений обов'язок відвідати певні заходи, де вони зможуть почути цю альтернативну точку зору і, можливо, змінити свої переконання, отримавши доступ до іншої інформації. Тобто ряд заходів, починаючи від обмеження зміни місця перебування, заборону виїзду за кордон, закінчуючи певними примусовими змінами в житті особи, заборона спілкування, обов'язок проходження лікування, обов'язок працевлаштування, заборона спілкування з певним колом осіб, яка негативно впливає або на яку може негативно вплинути дана особа. Тобто, таким чином.
Пане Антоне.
Але в'язниці ця особа не буде.
Пане Антоне, ви торкнулися теми колаборантів, ми до неї ще зараз повернемося. Зараз я хотів вас питати, тобто я так розумію, що якогось безпосереднього рецепту щодо цього от, заходів цих пробаційного, пробаційного нагляду їх не існує. Наскільки вони чітко прописані в законі, чи це приймає рішення все ж таки суддя на свій розсуд? Чи там є перелік цих заходів, яких суддя вибирає, чи в кожній конкретній справі суддя, орієнтуючись на своє знання, своє відчуття, обирає цей захід? Чи там чітко все прописано?
Дивіться, завжди у випадках кримінального покарання прописано все достатньо чітко. І тому існують основні заходи, які застосовуються до особи безумовно. Це, зокрема, обов'язок, ну, обов'язок реєстрації в органах пробації, періодична реєстрація для того, щоб органи пробації були в курсі того, де перебуває особа, де вона знаходиться, яка в неї поведінка. Так само це обов'язок не змінювати місце проживання, це заборона виїзду. Це те, що безумовно застосовується. Крім цього, певні додаткові обов'язки, серед яких суд уже може обирати, покладати на цю особу чи ні. Це вже те, що я перераховував. Зокрема, це е, обов'язок працевлаштування, обов'язок проходження лікування, заборона спілкування з певними особами, ну там є ще окремі складові, які є додатковими. Насправді там прописано все дуже чітко, але потрібно розуміти, що дана пробаці... дане покарання, воно застосовується не до всіх, воно буде застосовуватися диференційовано до осіб, які ну, не становлять такої соціальної, такого рівня соціальної небезпеки, як е, ті особи, які потребують е, позбавлення волі і ізоляції від суспільства. Тому що насправді не завжди ну, позбавлення волі є адекватним заходом для того, щоб виконати завдання кримінального, кримінального покарання, до яких належить не тільки безпосереднє покарання, але й виправлення особи, тобто її соціальна реінтеграція.
Пане Антоне, а продовжуючи от питання Олекси, наскільки ця міра є відповідною для тих, хто співпрацював, наприклад, з окупаційною владою?
Ну, дивіться, колаборація, вона ж може мати різні форми. Тобто, наприклад, колаборантом може вважатися особа, яка працювала в органах влади, незаконно утворених, да, так званих органах влади. Але, знову ж таки, це не буде вважатися особа, яка обіймала адміністративну посаду, пов'язану з реалізацією владних повноважень, бо це державна зрада вже в такому випадку буде кваліфікуватися. Це, скоріш за все, буде особа, яка адміністративну якусь функцію виконувала незначну. Звичайно, що така особа навряд чи вона становить такий рівень суспільної небезпеки, ну, якщо вона, умовно кажучи, працювала в держав... ну, в дужках державній установі Д Н Р, в дужках, так, е, якимось е, завідуючим складом або якусь іншу таку незначну посаду обіймала. Ну, навряд чи вона в кожному випадку буде настільки соціально небезпечною, щоб її реально тримати у в'язниці. У такій особі може бути призначений пробаційний нагляд і на розсуд суду навіть покладено обов'язок серед інших відвідувати заходи, е, які пов'язані із донесенням до неї інформації про, про ідентичність української держави, про українського народу і так далі, щоб вона мала доступ до цієї інформації і перевиховувалася.
Дякуємо вам, пане Антоне, за те, що допомогли нам розібратися в цій такій новій і непростій ініціативі. Нашим глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був Антон Діденко, адвокат.